Вітаю, сьогодні 18 червня, я вам хочу показати, як виглядають низькорослі кущі волотистої гортензії. Маю декілька таких сортів, які зараз квітнуть або збираються квітнути. І я вас хочу з ними познайомити. Оце сорт Полістар Офелія. Дуже-дуже рано розквітає ця квітка, вона низькоросла. І тому я взагалі вважаю, що цю рослину треба, ну, цей сорт волотистої гортензії треба вирощувати в горщику. Ну, або можна вирощувати в горщику, це просто ідеальний варіант. Вона одна з першоквітучих. От, і от цей кущ можете зрівняти його висоту. От перший раз він видав отаку гілку велику, інші гілочки, от, бачите, от, ну, нижчі. І, в принципі, ну, висота цього куща ніколи не превишала, ну, 50 сантиметрів. Тобто 50-60 сантиметрів для неї максимум. Вона розквітає білими квітками. Ось така в неї квіточка, так, волоть така має фертильні і стерильні квітки. Потім вона становиться такою олівковою, червоніє ще. От дивіться, який такий олівковий колір з'являється у цієї квітки. Потім вона трошечки так красніє, але вона в червоний колір не переходить. Тому вважаю, що це дуже-дуже такий нарядний може бути кущ для вирощування в кашпо. Ще один сорт, я вам зараз покажу, це волотиста гортензія Petite Star. На сьогоднішній день вона отак от розпустилася. В минулому році на цей термін вона теж квітувала. Бачите, як вона розпускається. Така в неї зараз квіточка. Потім, як буде розпуск чи зміна кольору, я також зніму відео. Тут у мене росте ще кущ Little Fresco, але цей кущ вище. От зрівняння, бачите, от якщо подивитися, тут зрівняти висоту цих кущів, от Petite Star, він теж малий. Тут 50 сантиметрів буде 50-60 сантиметрів.
А Little Fresco, у нього ще і волоть виросте. <clears throat> Тобто він повище. І він трошки пізніше починає квітнути. Бачите, він тільки-тільки починає, ну, закладувати свої волоті. Да? Так, тут я трошки його от прив'язала, щоб вирівняти цей кущ, тому що він у мене був, ну, дуже розвалився. І я весь свій сад ну, намагаюсь вирощувати таким нескінченним цвітінням, тобто всі квітки розквітають одна за одною. У мене от, ну, от як зараз пуста земля, отут ви бачите, да, то такої землі <laughs> взагалі не буває. Це сьогодні я вибирала тут енетеру, тобто тут у мене росте, ну, енетера вже відквітла, ну, вважається, що це квітка-агресор, але якщо її стримувати, то вона дуже-дуже цікава. От бачите, вона як от розпространяється отакими от, зараз вона буде от такі от від корінця відростати і отак кидати свої, <laughs> так сказати, ті пагани. От тут от гарно видно, от бачите? І до кінця осені оця вся поляна буде знову вся зелена і все вона тут заполонить. Тобто її треба контролювати. Але от бачите, як квітне, наприклад, гвоздика, да, Оскар. Потім в мене тут є ще примули, які отам от кущі, які квітнуть, морозники квітнуть. Зараз, сьогодні я їх повирізала, от тільки по кілька листочків видно. Там вон теж морозники. Тобто ці всі площі взагалі вони постійно квітнуть. От ви бачите, примули, ну примули це я вже почистила, там морозник, тут пеларгонія королівська. Тобто всі ці квіти, вони прикрашають оцю ділянку до того, як починають розквітати ці три куща волотистої гортензії. Потім відцвітають квіти ці от лаватера, енетера, примула, морозники, оці гвоздички, ну гвоздички будуть квітнути постійно. Королівська пеларгонія, і коли вони відцвітають, то тоді починає квітнути вже волотиста гортензія. Тобто оце все місто, оце, тут було зайнято кущами енетери. Ну, я от вам зараз покажу, бачите, от ви повидирала їх сьогодні. Але вони, отак, якщо я їх поставлю, то вони, бачите, якої висоти. Тобто вони великі, але в них така красива, яскрава жовта квітка, що <laughs> треба їй <laughs> цю квітку теж мати і любуватися. Саме навесні, ну, на початку літа, вона дуже така Ну, отличний такий варіант. Ну, досить мені сподобалась ще ось така гвоздичка Оскар. Вони теж мають різні кольори, вона зимує гарно. Тобто отут, ну, понизу оцих гортензій, отак от, якщо так між кущами, то можна садити і примули, як от у мене отам, ну просто це я вже почистила сьогодні примули, тому вони так от раз, два, три кущик, тому вони так кажуться, що їх і не видно. Отут, от, оце кущики. Так, і ще я вам хочу показати один із сортів Бісвіт. Бісвіт також, от він низькорослий сорт. Ну, я так вважаю, що це буде низькорослий сорт. І от ось він так виглядає у мене в горщику. Ще є одна рослина в відкритому ґрунті. Ну, це я сюди притащила цей горщик, щоб вам, ну, подивитися на цю рослину. Це вона квітне в мене вперше. Будемо спостерігати, яка буде квітка в неї. Але от подивіться, яке в неї листя, да? Бісвіт. І як воно, от, наприклад, да? Отут от листя. Тобто, якщо отак от поставити разом їх, то це, ну, рослина, я так розумію, що її ну, не можна буде спутати з іншою. Я люблю такі сорти, тому будемо спостерігати за цвітінням цього сорту. І бачите, який бонус оказався, що цей сорт ще і ранньоквітучий. Також хочу вам показати, отут я принесла в горщику, зараз поближче трошечки його покажу, Bee Green. Bee Green, я його посадила цього року ще й в горщик. Ось такий от у нього горщик великий, але це саджанець минулого року, це мій саджанець. І ну, я маю цю рослину, цей сорт маю в відкритому ґрунті. Ну, він мені дуже сподобався в минулому році, тому я вирішила ще подивитися, так сказати, на нього, як він буде виглядати, і яку висоту він буде показувати в горщику. А він, ну, оказався, по-перше, він в горщику розквітає раніше, ніж той, що у мене в відкритому ґрунті. Ну і по-друге, оцей мій саджанець оказався, ну, мощніє, ніж той, що я купувала і садила, ну, імпортний саджанець з відкритою кореневою системою, я його купляла. Він в мене у минулому році квіт, але ну, тут він демонструє, якщо, так сказати, взяти до уваги, що це минулорічний саджанець, і він демонструє ось такі, ще раз покажу, і висоту, і Так сказати, квіти, розмір квітки. Ну, за 2 роки, верніше, ну, получається, та зима і зимовий, мабуть, саджанець був. І, ну, получається, рік і, сука, тут 4 місяці йому, да? І він демонструє ось таку висоту. Тобто за цим сортом треба ще спостерігати. Bee Green сорт. Але от хто бажає мати у себе різні кольори отакого олівкового, зеленого кольору, і він ще потім ну, ще пару разів змінює колір, ну, це дійсно такий сорт, за яким хочеться спостерігати. Ну і Бісвіт, звісно, оце сорт Бісвіт. Будемо за ним теж дивитися, як він себе продемонструє, тому що подобається мені і Petite Star, і Полістар Офелія подобається тим, що вони так рано починають квітнути. Ну, місце тут у них сонячне. От, навколо них теж багато квітів різних. <laughs> Їм є з кого брати приклад. <laughs> От, тому будемо чекати, як вони тут будуть <laughs> квітнути. Бачите, тут от <laughs> всі квіти. А це ось така гортензія. Не знаю точно, як її назва, але вона теж рання квітуча. Бачите, вона вже починає квітнути. Ну, тут ялівець дуже високий, метрів, мабуть, 5. І тому ця рослина росте, цей сорт росте поруч. І бачите, як я його ну, стригу спеціально, щоб він знизу, от від трави, від самої трави, і до верху. Тобто висота цього сорту вже, ну, мабуть, метр 70. Ну, десь так, метр 80. І ще ж волоті ці ростуть. Я у минулому році заміряла цю волоть, вона була 45 сантиметрів. Отак. Але, ну, от в нього міцні гілки, от дивіться, яка в нього гілка, бачите? Оце в нього така гілка. Тут от покажу, от теж знизу, і ось така от гілка. Тобто тут сама сантиметрів 70, мабуть, гілка, і потім буде ще волоть. Оце тут волоть вже 30 сантиметрів. Отут.
І вона ще виросте, ну, я ж кажу, що в минулому році 45 сантиметрів, і до пізньої осені це просто от така красивуча рослина, бачите? І рядом от оці маленькі. <laughs> Сьогодні це я вас вирішила познайомити з тими волотистими гортензіями, які починають раніше всіх у мене квітнути. Інші вже з бутонами великими, ну, але ще квіточки в них не розпускаються. Тому можете собі садити отакі низькорослі рослини, а рядом з ними, от ще раз покажу, дуже гарно виглядає, якщо отак от посадити оцю гвоздичку Оскар. Ну, вона різнокольорова є. Якщо така полянка буде, це просто вона буде причудово так відтіняти білий колір гортензії, і буде дуже гарно. Тому що, наприклад, от, так от, да, рослина, вона вроді квітка ярка така, але вона висока. А тут же ж я от прибрала, зараз прибрала, все почистила, сьогодні от эту енотеру прибрала, тому що енотера була от по висоті, як оцей кущ. Тобто воно його притуляло. Ну, я не вважаю, що вони один іншому якось заважали, тому що по рослинам не видно, щоб вони там жалілися і якось один іншого якось там обіжались <laughs> друг на друга. От квітнуть, зараз енотеру убрали, примули почистили, і їм тут воля, воля вольна тепер. Вон, бачите, теж енотера, я її щось тут не помітила, але отак от, якщо її видірнуть, то можна побачити, як вона тут своїм корінням, ну, коротше, рослина-агресор. Тобто вона дуже-дуже швидко розпространяється отак під землею. Ну, розеточки вириваються гарно, от, тому таке, не доставляє вона такого якогось там проблеми, щоб її прибрати, якщо вам, ну, не подобається. Ну, все, вирощуйте <laughs> гортензії, любуйтеся їми. От у нас були дощі, прям такі лівенюки. І бачите, як, наприклад, Полістар Офелія, от вона стоїть, як будто там того лівня і не було. Да? І Petite Star от стоїть, ну, так, як <laughs> і ніхто її не поклав, нічого не те саме. А це я тут, я ж кажу, от це прив'язала, зв'язала, тому що щоб кущ був трошечки компактніше. От.